Ми на роботі були обоє. Ті почали стріляти, уроди. Ну, один прильот он, видно. Второй десь по тій вулиці, і один до нас.
Пан Іван досі не може повірити, що хата, в якій вони з дружиною прожили тридцять років, більше не підлягає ремонту.
Восстановлення я не знаю, тут восстановиш її.
Не восстановиш, ні.
А?
Пожежа була, да? Горіла?
Та тушили ж усе, бачите, позаливали все, що можна.
Поки чоловік гадає, чим саме зруйнували його житло,
Це більше всього, що САУ або танк.
дружина Валентина дивиться, що з господарства вціліло.
Тут треба спочатку вещи витягнути. Тут же ж остались зимні вещи.
Від ворожого нашестя на Гуляйпільщині спасу нема нікому.
Це ось був КАБ.
КАБ, да,
Ну це малий був, двісті п'ятдесят.
В околиці тут десять хат більше пострадало від одного прильоту. І прильот був не по чому, просто в дорогу.
Ой, караул, а не гучно. Кожен день бахкають.
Зараз ситуація трошки легша після того, як на Оріхові почався наступ. До цього в нас було, ну, жарко. Кожний день виїзда на пожари, і не один, не один, не два, і п'ять могло бути.
Частіше за все по мирним працює російська крупнокаліберна артилерія. До околиць міста добиває міномет.
До нас он прилетіло якраз напроти двору. Шість снарядів, і, а із двох чи один прямо в хату попав. Вікна буду забивати, ось, повилітали стеклопакети.